Так, гайд на спис е, теж оптимальний, тобто е, я граю як main класом ним. Е, мені потрібно на сімдесятий level володіння зброєю. Е, можна сказати, дешево, але дуже-дуже гарно. Е, теж збираємо е, по шмоту. Намагаємося зібрати П Д шмот, тобто на фізурон, доп стат майже всюди повинен бути е, фізичний П Д. Е, інші доп стати там або Х П, е, або кріт, або маг фіззахист. Другий доп стат не грає ролі, тобто будь-яку з цих трьох бажано зібрати. По одягу збираємо Blind Wine set фіолетовий. А, все повинно бути заточено на три зірочки, це з G двадцять п'ять. Збираємо Blind Wine set. Пуха теж максимально стараємося знайти топову. Тож дивися, дивимось по П Д або дивимось по сорту. Тобто інколи сорт взяти краще двісті сорок п'ятий сорт, той же самий, ніж плюс двадцять шість П Д, але сорт буде там двісті десять, наприклад. По біжутерії збираємо, треба буде два сета біжі. Один е, треба на реген або Seven Blessing set, або Mystic Candle. Е, Mystic Candle set навіть е, вигідніше збирати наразі, бо він є дешевшим. Теж стараємося знайти на фіз урон. Е, другий сет збираємо на Savage Strike, це на кріт і на, е, цей, на точність. Тобто, е, як і сет на дворуччя, тут білд збирається на цей, на разовий урон, тобто одною атакою. Тому потрібно, ну, викачати, взяти собі три біжі звідси. Відповідно, тобто три біжі по одному з двох сетів, три біжі по іншому. По скілам. Оптимально як main класом грати, потрібен сімдесятий level, але вам цілком буде вистачати і шістдесятого, взагалі без проблем, п'ятдесят восьмого навіть, я б сказав би. Грається воно, є дві тактики, як грати, можна грати від кількості ударів, тобто від більш частого Д П С, можна грати від ульти, але ульта тут не зовсім комфортна, тому інколи може підвести. Тобто це вибір кожного, кожен може попробувати, як йому зручніше. Обов'язково, що повинно, пасівки качаються, як у мене. Це для, я граю на кількість ударів, на Д П С. Пасівки качаються, як у мене. Обов'язково кожен повинен викачати собі могутній удар, тройний прокол та випадковий е, випад списа. Е, е, плюс е, в швидкому ухиленні потрібно викачати собі оці два пасивних стата. Чого? Е, він дає по двісті відсотків е, на прокол, плюс тут збільшимо на до шести секунд е, дію бафа, і збільшимо ще на сто відсотків прокол, тобто йде триста відсотків бафа до проколу.
Е, Грається воно, е, якщо ви качаєте на кількість ударів, як я, то берете ще спер- сп- смертоносний удар, тобто він буде у вас як, е, ну, як з пулемета ви будете по ньому кидати, ним кидати, там, збивати людям е, бафи, касти і так далі. Якщо ви граєте, все, все ж таки вирішите грати через ульту, беріть праву ульту, лівий взагалі безпонтовий, е, там п'ятий, шостий скіл безпонтовий береться правий. Е, Права ульта береться, е, взяти її потрібно і так, е, на доп урон просто, але якщо через неї грати, то тут потрібно взяти е, радіус дії та урон. Далі, як воно все виглядає? Е, збирається, тобто у вас є ціль якась, е, воно як в клану, так і в соло П В П працює однаково. Спис — це точечний урон, тобто по одній особі. Ви влітаєте спершу через мо- могутній удар, це ваш, е, можна сказати, основний е, стан. Ви влітаєте здаля ним в опонента, головне не промазати, як тільки що зробив я. Він накидає с- е, стан на вашого опонента, е, там на три чи на дві секунди, я не пам'ятаю. Іде стан, ві- після цього відразу тройний прокол, удар раз, удар два, вже проходить, в принципі, стан. Ви тут можете зробити к'юшечку, дати зону. Тобто зона теж вона накидає урон і дасть е, з- піс- по своєму закінченню стан. Що дуже, теж дуже гарно. Або другий варіант, ви прокидуєте все, що треба, прокинули, прокинули і починаєте бити ультою, якщо ви йдете через ульту. Тобто, якщо ви йдете на урон, на, попер, через е, перший скіл, показую ще раз, влетів раз, два, проюзав всі скіли, відійшов, заюзав зону. І, і тут в зоні ти с- тримаєш, там уже е, б'єшся і так далі. А якщо ти граєш через ульту, якщо ти обрав грати через ульту, те ж самі, ті ж самі дії, влетіли, розкидали, але б'єте вже прожимаєте ульту. А далі вже то після ульти вас вже повинні відкидати, це будуть ті ж самі стани і так далі. Е, В чому проблема? Е, Прикол, точніше, якщо це є у випадку, якщо на вас напали, якщо ви, у вас немає часу підготуватись до битви. Якщо у вас є час підготуватись до битви, прожимаєте спершу к'юшечку, тобто от вибрав собі ціль, підходиш до неї, піджав, влетів і відразу тоді юзаєш е, другий скіл. Заюзав другий, після нього прокол, там іде перший, і, з- і знову зона. Тобто знову зона потрібна, тому що поки в тебе шість секунд бафа діє, потрібно ці два скіла прокидати. Щодо е, всіх інших скілів, які там по ходу ви будете викачати, викачаєте, наприклад, того ж самого е, витік життя е, або збір воїнів, вони, в принципі, е, безпонтові. <laughs> Їх просто можна поставити, щоб були. Ну, наприклад, там е, поставити зону, вибити, наприклад, коли в- всі скіли в К Д, заюзати його. А збір воїнів можна проюзати, наприклад, коли алтарь ламаєш, чи ще щось, чи ви, наприклад, готуєтесь йти на боса, там, заюзав, е, дав своїм е, тімейтам баф і б'єте боса, то воно додає свій відсоток.
Отака, е, отака, в принципі, тактика, такий гайд. Е, Оптимально шістдесятий level, якщо ваша main професія сімдесят, з головою вам вистачить.